Радію я і торжествую, спасений я кров'ю Христа. Ісуса нині прославляю, як вірне Його я дитя. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя. Спасений я, щасливий в Ісусі, словами не можна сказати. Він в моїм серці поселився і любить у ній пробувать. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя. Кінець там мій, готовий, я знаю, у вічних оселях Отця. Я з вірою Христа чекаю, щоб з ним пробувати без кінця. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя, і нині Його я дитя.
Читання Слова Господнього. Псалом 42. Розсуди мене, Боже, і справуйся за справу мою із людьми небогобійними. Визволь мене від людини обмани та кривди. Бо ж Бог ти моєї твердині, чого ж ти покинув мене? Чого я блукаю сумний через утиск ворожий? Пошли своє світло та правду свою, вони мене будуть провадити, вони запровадять мене до Твоєї святої гори та до місць пробування Твого. І нехай я дістанусь до Божого жертівника і до Бога заради й потіхи моєї.
І буду на арфі хвалити Тебе, Боже, Ти, Боже мій. Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога. Ось такий псалом, записаний в другій частині, в другій книзі псалмів. Книга псалмів поділена на такі, ще, можна сказати, вона була записана в таких окремих книгах. І це друга книга псалмів. Тут багато є псалмів синів Кореєвих. Цей псалом невідомо, хто написав, можливо, і ці ж самі сини Кореєві. І ось такий псалом повчальний для нас. Що ми можемо взяти з нього? Ми бачимо, тут описана життєва ситуація, яка буває і може бути в кожної людини. Спочатку йде заклик до Господа про те, що певні люди, які не бояться Бога, які роблять кривду, обман, зло, вони на цю людину роблять для цієї людини певна недобрість. Ми в другому вірші читаємо, що «Бо ж Бог ти моєї твердині, чого ти покинув мене?» І звертається до Господа, іде звернення в цьому псалмі. Чому покинув мене? Чого я блукаю сумний через утиск ворожий? Ми бачимо, що тут видно і погрози, можливо, якісь можуть бути, і зверхність до цієї людини, що ця людина дуже сумна, має утиск і має проблеми в житті, які навіть не знає, як навіть вирішити їх. І йде звернення до Бога: пошли своє світло та правду свою, пошли світло, щоб бачити, як вийти з цієї ситуації, тому що людина себе відчуває в темряві через ці складнощі, які відбуваються від інших людей недобрих. Ми знаємо, як в житті часто ці люди недобре поступають, і ця людина не бачить вихіду і просить Господа: пошли світло своє. Ми знаємо, що світло, воно освітлює вдень, щоб ми могли бачити все, що навколо відбувається. І тут йде прохання, щоб Господь послав, щоб побачити, як правильно поступити. І поступити так, що по правді Божій. Тут написано: пошли світло Твоє та правду свою. До Бога йде звернення, щоб поступок був правильний.
Справедливий, Божий. І не просто, а щоб і прохання, щоб керуватися цим. І вони мене будуть провадити, і вони запровадять мене до Твоєї святої гори та до місць пробування Твого. Вказано те, що бажання цієї людини ходити постановами Божими, і як би людина не поступала, поступати так справедливо, так як Господь хоче, щоб було і приємно також і спілкування з Богом, бо це тут опис іде також, що хоче прибути до місця, де Господь. А ми знаємо, що щоб бути з Господом і пробувати з Ним, потрібно і правильно поступати, потрібно чинити бездоганно, щоб наше серце було чисте. Нехай дістанусь до Божого жертвенника та й до Бога заради потіхи моєї. Хоче тішитися Господом. Бога називає потіха. І далі ми читаємо, коли вже ця людина прибула в храм Божий, де Господь перебуває, ми бачимо, що вона грає і співає для Бога. І каже: Боже, ти мій Боже, хвалити тебе я буду. І п'ятий вірш вже йде звернення до людини самої до себе. Вже, видно, ситуація стала ясна. І звернення, чого ти, звернення людина звертається до своєї душі. Чого, душе моя, ти сумуєш? І чого ти в мені непокоїшся? Закликом, чому? Чому сумувала? Чому сумуєш? Чому непокоївся? Де втратили спокій? Де втратився мир? І нагадування таке, і заклик: май надію на Бога. Май надію до Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога. І в закінчення ми бачимо, що йде звеличення, закінчення йде прославлення Бога, закінчення йде, що Господь допоміг в ситуації, врятував, спас. Спас, як часто буває, коли звертаємося до Господа, Він виходить на зустріч і допомагає. Ось такий псалом ми бачимо, ще коротко про нього ми бачимо проблеми людини, які безбожні люди, які ті люди роблять обман, кривду, погрозу, зверхність до цієї людини застосовують. І ми бачимо, що вона звертається до Бога, каже: Господи, допоможи мені, відкрийся. Покажи, як мені правильно поступити, хочу правильно поступити. Йде ця людина в храм Божий, І спілкується з Господом, славить його, співає і каже, чому сумуєш ти, душа? Надійся на Господа. І Господь допомагає і визволяє, які б не були ситуації. За що слава нашому Господу, коли нам сумно Він, і ми кличемо до Нього, Він приходить. Коли ми не знаємо, як правильно поступити, і звертаємося до Нього, Він нам допомагає. Дяка нашому Богові, що Він і в наших буденних життях, і справах Він виходить на зустріч і всьому допомагає. Слава нашому Богу навіки. Амінь.